Безпосередньо, мабуть, для сепаратистів це вже якісь нанотехнології, яких в нас ніколи не було. Ви от уявляєте, що однією ракетою скільки можна зробити? Всі ж дивляться американські фільми там про морських котиків, про морпехів США, як вони там, нам важко, потрібна підтримка з повітря, тільки хлоп, звідкись ракета прилетіла. Мабуть, вони цього бояться, бо це вже точечний удар, який буде мати для них колосальні наслідки. Всі бачили відео, як перший удар Байрактара, їх просто артилерійська зброя, просто вона розлетілася, там були поранені. Це один постріл. Уявляєте, скільки їх буде точечних таких влучних ударів, вони там трохи <laughs> офігіють. <laughs> Все, у нас є навіть така підтримка, що вже, знаєте, можна доповідати на гору, потрібна така-та підтримка. Поки там арта розкладається, тут пролетів такий літачок собі, скинув одну ракету, вже і арта складається назад.